Що, краєвид? Дністер. Сію соняшник. тринадцяте травня. От по цілині. Не знаю, що вийде. Ну, щось вийде. Сію такою китайською зерновою сівалкою. Міждуряддя сімдесят два сантиметри виходить. Заглушив чотири лійки. От одна, дві, три, чотири заглушених, отак от сію. Соняшник Тор F один оброблений. Може, щось і буде. Ось. Добре не загортає. Цілина. По розрахунку десь сімдесят тисяч має бути. Так воно, в принципі, виходить. Але як вона буде насправді, то не знаю. Кидає сівалка кубками. Більше не знайшов сівалки ніяк. Прийшлось своєю. Краєвид як без нього. Все. Я закінчу.